Російський опозиційний політик Борис Надєждін отримав доступ до інформації, яка ретельно приховується навіть від пересічних депутатів Держдуми. Йдеться про так звану «червону папку» – реальну, нецензуровану доповідь економічного блоку уряду для Ради безпеки Р Ф. І цифри в цьому документі не просто тривожні, вони – смертельний вирок для путінської системи. Надєждін стверджує, те, що Росстат називає економічним дивом, насправді є передсмертною агонією. У звіті чорним по білому написано: зростання Б В П забезпечується виключно за рахунок військово-промислового комплексу. Танковий завод працює у три зміни, виробляє тисячу танків, їх записують у Б В П як прибуток, а через тиждень ці танки згорають під Покровськом або Куп'янськом. Це не зростання економіки, це спалювання національного багатства у промислових масштабах. Гроші перетворюються на попіл, не створюючи жодної доданої вартості для країни. Але найстрашніше в іншому. Секретна доповідь розкриває правду про Фонд національного добробуту Еф Ен Б, ту саму легендарну кубишку Путіна, якою він погрожував Заходу. Надєждін каже прямо: кубишка порожня. Ліквідна частина резервів, те, що можна реально витратити, вичерпана на дев'яносто відсотків. Те, що залишилося на рахунках, це не живі долари чи євро, це неліквідні боргові розписки державних компаній-банкрутів та китайські юані. Причому Пекін, користуючись безвихіддю Москви, фактично заблокував ці кошти, заборонивши міняти їх на тверду валюту. Росія опинилася в ситуації фінансового цугцвангу. Гроші на папері наче є, але купити на них нічого не можна. Надєждін вказує на ще один жахливий показник із червоної папки – реальну інфляцію. Набіулліна малює для публіки красиві від семи до восьми відсотків, але в закритому звіті фігурують цифри від тридцяти до сорока відсотків за споживчим кошиком. Друкарський верстат Центробанку працює цілодобово, намагаючись закрити діру в бюджеті розміром у трильйони рублів. Ця грошова маса нічим не забезпечена – ні товарами, ні послугами. Це просто фантики, які викидають на ринок виплатами гробових та зарплат найманцям. Економіка перегріта настільки, що будь-який різкий рух може призвести до гіперінфляції зразка Венесуели. Надєждін резюмує першу частину аналізу жорстко. Фінансова система Р Ф – це ходячий мрець. Вона ще рухається, але серце вже зупинилося.
Якщо у першій частині ми аналізували фінансову смерть режиму, яку ще можна замаскувати намальованими цифрами, то у другій частині Борис Надєждін пропонує зазирнути у прірву, яку приховати неможливо. У червоній папці Кремля цьому присвячено найоб'ємніший розділ під грифом особливої важливості. І висновки експертів, які писали цей звіт не для телевізора, а для Ради безпеки, звучать як сценарій фільму катастрофи. Надєждін стверджує, Росія стоїть на порозі серії масштабних техногенних аварій, порівняно з якими минулорічні прориви труб у Підмосков'ї та Новосибірську здадуться безневинною розминкою. Документ прямо вказує на критичну точку зносу комунальних мереж. У середньому по країні ця цифра досягла жахливих дев'яноста відсотків. Труби, прокладені ще за часів Брежнєва, фізично розсипалися на іржу. Але найстрашніше – це фінансова реальність дві тисячі двадцять шостого року. Надєждін звертає увагу на закриті статті бюджету. Витрати на капітальний ремонт сфери житлово-комунального господарства урізані до нуля. Усі гроші, абсолютно всі, зжерла війна. У секретній доповіді міститься прямий прогноз. Наступна зима стане точкою неповернення. Ми очікуємо каскадного, неконтрольованого відключення тепла та електрики у містах-мільйонниках. Система втратила запас міцності. Влада знає, що міста будуть замерзати цілими кварталами, але свідомо йде на цей крок, перенаправляючи ресурси на фронт. Це фактично план голодомору холодом для власного населення. Але якщо холодні батареї ще можна пережити в светрах, то ситуація в транспорті загрожує масовими жертвами. Надєждін шокує даними про стан цивільної авіації. Політика літакового канібалізму, коли один Боїнг розбирали, щоб підняти в повітря інший, зайшла в глухий кут. Ресурс донорів вичерпано. У червоній папці наводиться закрита статистика інцидентів. Кількість відмов двигунів та гідравліки зросла у п'ятнадцять разів за останній рік. Пілотам великих авіакомпаній негласно, під розписку, заборонено вносити дрібні несправності в бортові журнали, щоб не зупиняти експлуатацію бортів. Літаки літають несправними. Надєждін називає їх літаючими трунами. У доповіді прямим текстом сказано: ризик великої авіакатастрофи з сотнями жертв становить дев'яносто п'ять відсотків у найближчі півроку. І коли це станеться, влада, звісно, звинуватить пілотів, а не відсутність сертифікованих запчастин. Ще одна бомба уповільненої дії закладена під залізницю – головну логістичну артерію Росії. Надєждін розкриває деталі про колапс вантажних перевезень. Причина банальна і вбивча – підшипники.
Раніше Р Ж Д використовувала надійні шведські касетні підшипники С К Ф, які служили роками. Тепер їх замінили на китайські аналоги. У звіті визнається, китайські деталі не витримують навантажень, вони розсипаються через місяць експлуатації. Це призводить до сходження вагонів з рейок. Щоб уникнути аварій, Р Ж Д змушена знижувати швидкість потягів до сорока кілометрів на годину. Це параліч. Вугілля не їде, зерно гниє у вагонах, паливо не доїжджає до А З Е. Логістика величезної країни зупиняється через маленьку деталь, яку Росія не здатна виробити сама. Надєждін називає цей процес технологічним середньовіччям. Заводи зупиняються не через відсутність замовлень, а тому, що складні верстати Siemens, Bosch, D M G Mori перетворюються на металобрухт. Західні виробники дистанційно відключають програмне забезпечення, або ж воно злітає без оновлень. Імпортозаміщення, про яке кричали з кожної праски, виявилося гігантською корупційною аферою. У таємній доповіді визнається повна поразка – замінити західні технології нічим. Китай відмовляється передавати критичні технології, побоюючись вторинних санкцій. Висновок другої частини аналізу Бориса Надєждіна звучить як вирок. Фізичний каркас Російської Федерації розсипається. Країна втрачає здатність підтримувати складні інженерні системи. Інфраструктура не має політичних поглядів, вона просто ламається, коли її грабують десятиліттями. І цей злам, згідно з червоною папкою, вже перейшов у незворотну фазу. Ми будемо спостерігати, як імперія сиплеться, будинок за будинком, літак за літаком, завод за заводом. Третя частина аналізу червоної папки торкається того, що неможливо ігнорувати, навіть якщо вимкнути телевізор – вмісту холодильника. Борис Надєждін стверджує, у Кремлі чудово розуміють, що війна з холодильником програна остаточно. У таємних документах, які потрапили до рук політика, міститься шокуюча статистика реального зубожіння населення. Поки пропаганда розповідає про зростання доходів, закриті звіти фіксують, купівельна спроможність росіян впала до рівня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Але найстрашніше попереду. Уряд готується не просто до зростання цін, а до фізичного зникнення базових продуктів харчування. Надєждін розкриває механіку майбутнього голоду. Вона складається з трьох факторів, які зійшлися в ідеальний шторм. Перший – це паливна криза, про яку ми згадували раніше. Посівна кампанія дві тисячі двадцять шостого року фактично зірвана. Трактори та комбайни немає чим заправляти через дефіцит дизеля і немає чим ремонтувати через відсутність західних запчастин.
Другий фактор – це тотальна залежність від імпортного насіння. Виявилося, що дев'яносто відсотків цукрових буряків, картоплі та соняшника в Р Ф вирощувалися з насіння, купленого в Європі. Європа перекрила кран. І третій, найболючіший фактор – відсутність робочих рук. Села вимерли. Чоловіків забрали на війну, де вони або загинули, або стали інвалідами. Працювати в полях нікому. Усе це веде до того, що вже цієї весни полиці російських магазинів спорожніють. Але влада готується до цього не закупівлею їжі, а запровадженням репресивних економічних заходів. Надєждін з посиланням на джерела в Мінпромторзі повідомляє: в Росії розроблено план запровадження нормованого розподілу продуктів. Фактично це повернення продовольчих карток тільки в цифровій формі через портал Госуслуги. Людям будуть видавати ліміт на цукор, олію, крупи та, можливо, навіть хліб. Документ називає це евфемізмом «соціальна підтримка незахищених верств», але, по суті, це визнання державного банкрутства. Країна, яка хизувалася тим, що годує світ зерном, не може прогодувати власних громадян. Окремий розділ секретної доповіді присвячений соціальним настроям. Надєждін цитує закриту аналітику Еф Ес Те Федеральної служби охорони, яка лягає на стіл особисто Путіну. Рівень тривожності населення б'є історичні рекорди. Але кремлівських старців лякають не ліберали чи студенти, вони панічно бояться так званого бунту порожніх каструль. Це ситуація, коли на вулиці вийдуть не політичні активісти, а звичайні жінки, матері та дружини, яким нічим годувати дітей. У звіті Еф Ес Те прямим текстом сказано: силовий розгін жіночих голодних бунтів є неможливим через ризик втрати лояльності особового складу Росгвардії та поліції. Омонівці готові бити студентів, але вони не будуть бити жінок, які вимагають хліба, бо їхні власні дружини знаходяться в такій самій ситуації. Надєждін наголошує, це ахілесова п'ята режиму. Соціальний вибух станеться не через політику, а через базові інстинкти виживання. Інфляція, яка за реальними, а не набіулінськими оцінками, вже перевищила п'ятдесят відсотків на продукти харчування, з'їдає гробові виплати швидше, ніж їх встигають друкувати. Злидні стають тотальними. Середній клас знищено. Надєждін резюмує цю частину жорстким прогнозом. Найближчі місяці перетворять життя росіян на квест із виживання. І в цьому квесті телевізор із Соловйовим програє битву порожньому холодильнику з розгромним рахунком. Влада загнала себе в кут. Годувати народ нічим, а багнетами голод не вгамуєш.